Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 24 травня, вже субота. Ми нарешті приїхали на дачу. Довго ми добиралися, уже скоро і обід, але дуже рада, що нам це вдалося. В садочку зараз дуже парко. Уже тричі з того моменту, як ми під'їхали, накрапав дощ. Він то пускається, то знову припиняється. Виходить сонечко, парко. І така температура повітря, як по мені ви бачите, тепло, більше 20 градусів тепла, але ранок був досить холодний. Кому цікаво, давайте прогуляємося, тому що в мене дуже багато роботи в садку. Я зараз вам покажу, як за тиждень мої равлики із насінням стали виглядати. Там просто ліс стоїть, треба це все терміново висаджувати. І ми будемо... Ось так, дівчата і хлопці, за тиждень вже виглядають мої равлики, в які я насіннячко позакручувала. Так що сьогодні терміново треба його висаджувати, горох і спаржовку точно. Я вам уже в попередніх відео розповідала, що чомусь цього року в мене не сходить горох, не сходить спаржовка. Я вже думала, що може насіння неякісне, але ні, як бачите, з насінням все в порядку. Ось в самокрутці воно зійшло. У нас живе в ґрунті якийсь шкідник, який виїдає насінинку ще до того, як вона проросте. Оце така звичайна спаржівка низькоросла, сорт Лібра називається, дуже вона мені подобається. А ось це така спаржівка, яка дає довжелезні стручки, майже до метра довжиною. Я її 10 штучок посадила, в неї чорне насіннячко, дуже цікаве таке дрібненьке. Зараз розкручу, вам покажу. І дивлюся, бачу, що вже деякі гарбузики, оце гарбузи, бачите, поставила. Проростають гарбузи, також терміново треба садити. Хочу ж вам показати насінинку цієї спаржовки. Ось така вона чорна, на пачечках потім покажу назву сорту. Вже все проростає, якраз корінчик маленький, невеличкий, самий раз його висаджувати, тому що всі ці рослини не люблять, коли корінь пошкоджується, вони тоді погано розвиваються. Тому якраз самий час її висадити буде. Ну, ось так приміняємося, ось так викручуємося. Це огірочки. Огірочки ще нормально, маленькі. І кабачки я завернула минулого тижня, тому що не сходять і кабачки, дуже холодно було. Так що ось так цього року <laughs> я висаджую рослинки. Ну, а що робити? Потрібно викручуватись, уже кінець травня. Поки я дочекаюся, коли воно мені в землі зійде з такою погодою, то можна і не дочекатися. Тому ось так через розсаду.
Пішла, знайшла я свої пачечки. Ось така, бачите, лібра. Ця спаржовочка низькоросла, але в неї стручок, ну, от як моя долоня в довжину рукою, гарний і не твердіє довго. А довга квасолька, вона така цікава, я вже її колись вирощувала. В неї дійсно стручки довжелезні, ось так як на малюнку намальовано, бачите. Це квасоля спаржева вігна, вона високоросла, до 3 метрів висоту росте, а стручки в неї довжиною 60-80 написано, але ми тоді заміряли спеціально рулеткою, до 90 сантиметрів у нас виростали стручки. Так що знову її придбала, в неї дуже цікаве насіння. Оце шукала пачечку, щоб вам показати насінинку. Бо лібра вона така, ну, як звичайна квасоля, в неї насіння білого кольору. А у цієї вігни, бачите, ось такі насінинки чорні-чорні і дрібненькі, порівняно з іншими квасолями. Ось вони такі, бачите, які невеличкі. Але сама рослина виростає високою. Ну, одним словом, кому цікаво, пошукайте. Це я брала в Новусі. У нас такі є розкладки і в АТБ є, але саме цю я в Новусі купувала. Ось лібра низькоросла і вігна високоросла і з довжелезними стручками. Ось вона, квасолька. Це лібра, а ось це ось вігна, бачите, вийшла. І ми будемо ловити такі погожі хвилинки, коли дощ не лє, і будемо далі висаджувати. А також я позбирала пуп'янки ірисів. Ось позаду мене ще цвітуть білі. На жаль, погано спрацював препарат від ірисової мухи через холодну погоду, я так думаю. І дуже багато було ушкоджених бутонів. Але в цьому відео я не буду затримувати вас. Я окремим відео зніму і покажу, що я в цій ситуації роблю для того, щоб ось ця ірисова муха далі не розповсюджувалася по саду. Вийде воно окремим дуже коротким відео, таким тематичним. А хто любить гуляти зі мною по садочку, того запрошую на прогулянку. Давайте пройдемося, подивимося, як за тиждень змінився садок, що новенького розквітло, що відцвіло і, в принципі, в цілому, як виглядає садочок. Ось таке сьогодні хмарне-хмарне небо. Іноді з проясненнями, іноді сонечко з'являється з-за хмар, і коли з'являється сонце, то дуже сильно парко і дуже сильно пече. Але небо все, скільки око сягає горизонту, небо все затягнуте хмарами. І он там, бачите, поміж хмар більш світле, це там десь сонечко. Але його практично з-за хмар не видно.
Садочок за тиждень змінився, став яскравішим, тому що вже дуже гарно і активно розквітли аквілегії. Вони такими яскравими плямами, рожевими, білими в садочку цвітуть. І там далі за будинком пройдемося. Почали вже цвісти яскраво малинові люпини. І почала цвісти гвоздика альпійська, вона також досить яскрава, така рожева, тому додає кольору. Ще перед будинком в мене півонії розкрилися. Ось тут більш в затінку рубра плена ще тільки-тільки перші пелюсточки розгортає. А там далі зараз пройдемося, я вам покажу, вже є квіточки розкриті, де більше сонечка на півонію потрапляє. Тут уже і в затінку люпин цвіте. Синій, такий, як і за будинком. У минулому відео я вам показувала, він уже там гарно цвіте, бо там сонячно, а тут більше затінку, тому тут люпин тільки починає розкручувати свої свічечки. Уже практично доцвіли килимки із флоксів шилоподібних, бачите, останні квіточки залишилися, а так в основному вже все сухе, тому потрібно буде ще зайнятися стрижкою своїх килимків. Там уже жовті примулки також доцвіли, також потрібно буде цвітоноси приймати. Одним словом, у мене буде багато роботи в садочку на цих вихідних, тому що це потрібно робити одразу після цвітіння. Така робота не чекає. Дуже гарненько цвіте ось цей білий килимочок із ясколочки. Це в мене ясколочка, я напишу її назву на екрані, вона із таким тоненьким, дрібненьким зеленим листочком, а є ще повстяна із сріблястим. У них квіточки однакові, ось такі біленькі зірочки красиві, а листочки різні за формою і за кольором. Я його потривожила восени минулого року, коли висаджувала сюди троянду П'єр де Ронсар, тому він цього року не дуже рясно квітне. Квіточок не так багато, як зазвичай, але все одно дуже гарно. Іриси бородаті, вже ті, що більш високі на зріст середнього періоду цвітіння, бачите, вже от-от готові пуп'янки розкрити. Нарешті цього року цвіте клематис, ось такий стоячий, ломиніс його ще називають. Синенькі два дзвіночка на ньому розцвіло. Дуже гарно і дуже рясно тут в затінку розцвіла Герань садова, еспресо сорт називається, бускові в неї такі квіточки, досить крупненькі, сантиметри, мабуть, 4 діаметром, бусково-рожевих відтінків. І ця погода, яка була ось цей весь тиждень, гарно подіяла на гейхери. Подивіться, які вони красиві стали. Ось цей жовтий наліт на всіх рослинках – це пилок. Зараз цвіте сосна в лісі, і її пилок такий жовтувато-зелений розлітається на багато кілометрів навколо і припорошує всі рослинки. Завдяки дощикам він змивається потрошку, але все одно його досить багато. Це гейхера Autumn Leaves. Мені подобається, в неї відблискує ніби оксамитом листочок, дуже гарно. І ось так уже виглядає діляночка, яку я минулого тижня змінювала. Пам'ятаєте, я вам розповідала, тут росли хости, а тепер тут будуть рости гейхери. Ось так за тиждень вони тут приживалися. І мені здається, що все з ними в порядку. Нормально. Потрошку розростаються, деякі вже навіть встигли і розквітнути. Ось ця маленька називається Париж. Бачите, в неї листочки зелені, з такими більш темними прожилочками, соковиті, але в неї контрастний колір квіточок. Заради квіточок я і брала цю гейхеру, тому що мені дуже подобається поєднання ось цих темних соковитих зелених листочків і яскравих коралово, вони такі рожеві, з кораловими відтінками квіточки. До речі, дуже схожий відтінок із кислицею, але це випадковість. Кислицю мені подарували восени, я не знала, що вона буде цвісти таким кольором. І також вже розквітла ось ця яскрава низенька красунечка. Ця гейхера називається Sweet Tart. В неї дуже яскраві листочки і контрастні такі рожеві дзвоники суцвіть. Подивіться, який ніжний рожевий колір, а ближче до краю квіточки з більш такими темними цяточками. Цю гейхеру я також брала за її квіти і за ось це поєднання рожевого і жовтого. Дуже вона мені на фотографіях на сайті сподобалась, і тому вирішила її запросити в садочок. Коли ось ці дві гейхери Ось ця без назви, куплена мною просто набором. І ось ця гейхера, яка називається Мока. Вони коли росли в різних ділянках саду, мені здавалося, що це один сорт гейхери, тому що листочки в них подібні, такі гостренькі вони, і колір такий ніби із бурими такими каштановими відтінками, горіхових багато відтінків. Але вже коли я їх поруч посадила, подивіться, різниця очевидна, що вони різні. Мокка більш світліші має кольори, а ось ця гейхерка, вона більш темна, і в неї такий мідний відблиск на листочках дуже гарний. Так що все ж таки вони різні. І тепер я це вже точно бачу. Дуже соковитими тут виглядають гейхери, в них їх дощик. Ось ця строката така різнокольорова, це називається сорт Catching Fire. В неї яскравий такий, бачите, світло жовтувато-лимонний листочок і ніби вогник червоний біля прожилок в центрі. Ця яскрава красунечка називається Berry Smoothie, ягідний смузі. Так, бачите, в неї дійсно такий смачний колір стиглих ягід. І ось там подалі помаранчева, це гейхера Касандра. І ось так, якщо на всіх зразу подивитися, на всю компанію, ось такі контрастні відтінки кольорів. Касандра більш помаранчеві відтінки, Беррі Смузі такий соковитий, малиново-ягідний колір у нього. І Catching Fire горить вогником. Доцвітає вже рододендрон Люміна, на жаль, вже почали в нього квіточки в'янути потрошку. Але він ще досить красивий. Все одно він дуже гарний, навіть коли ось такий трошки вже прив'ялий, але все одно ще можна помилуватися його красою. Колір, бачите, трішки вигорів. На початку цвітіння вона була така яскрава, засвічувала аж на камеру. А зараз уже ближче до кінця цвітіння маса піна ось таких рожевих квітів, вона стала більш стриманого відтінку, більше білого з'явилося. І такі вони ніжні-ніжні стали по кольору. Дуже гарні. Цього року люміна нас порадувала. Тут під люміною в ніжках росте гейхера Green Spice. Вона дуже красива ранньою весною. Ось така, як зараз. У неї дуже чітко видна облямівка зелена по краю молодих листочків. І дуже гарно видно ось ці бурувато-фіолетуваті прожилки. І вона також випустила цвітоноси. Подивіться, які вони височенні, сантиметрів, мабуть, 60 висотою, і буде цвісти. Буде прикрашати собою цей тіньовий куточок. З'явилися вже пуп'янки на гортензії деревовидні. Ось, бачите, кожна гілочка. Цього року я більше залишила гілочок на штамбі. Штамб у мене 4 ніжки, висота ж самої гортензії десь 1,80 м зараз. І ось так ще здалеку оглянемо садочок. Бачите, вже піднялися цвітоноси дзвоників персиколистих. І тут, і там все так швидко піднялося з дощами. Гарно наросли маленькі зелені молоді гілочки на рододендроні щільному Blue Tit. Багато їх. А рододендрон Люміна почне нарощувати нові гілочки тільки після того, як закінчить цвітіння. У різних сортів рододендронів по-різному це відбувається. Є сорти, які одночасно з цвітінням починають нарощувати молоду зелень, а є такі, ось, наприклад, як Люміна, які після цвітіння це роблять. І мені більше подобається другий варіант, тому що у тих рододендронів, що наростають одночасно із цвітінням, гірше видно квіточку, тому що молоді пагони зазвичай вищі, ніж суцвіття. А зараз ось таку красу маємо. Ще бджілки залітають, ще цікавляться квітами, але недовго. На жаль, дуже коротко цвітуть рододендрони, тільки весною. Люміна, бачите, одночасно розкриває. Тут пахіола здоте, молодий рододендрон. Коли в нього молоді листочки відкриваються, вони спочатку ось такого смачного, бачите, прирости кольору, а потім вже поступово вони стають більш зеленими і розкривають уже листочок. Цей цього року не цвістиме, він ще поки що нарощує зелену масу. За тиждень, гляньте, вже ястільби випустили свої цвітоноси.
Дуже швидко. Коли дощі йдуть, коли нормальна температура повітря, то рослини дуже швидко наганяють і дуже швидко підростають. Ось навіть на роджерсію гляньте, той тиждень ми з вами гуляли, не могли знайти пуп'янки, бо вони тільки з землі з'явилися. А за тиждень ось уже вийшли листочки, і у цієї роджерсії іншого сорту у неї видовжився цвітонос, але ще тримається поки що з такими їжачками в оливкових, охристих відтінках. Ще готується тільки до цвітіння. Доцвітають уже останні квіточки примули Зібольта. Пам'ятаєте, ще тиждень тому, 2 тижні тому тут був яскравий такий рожево-бусковий килимок із них, а зараз уже останні такими вогниками підкреслюють зелень та соковитість молодого листя інших рослин, які поруч зростають. Гортензія широколисна нарешті почала потрошку свої пагони випускати, але я не знаю, чи вона цвістиме. Поки що я нічого не бачу. Почекаємо. Це пагони, які вийшли із гілок минулого року, виросли, але вони виросли там практично близько до самої землі. Тому я не знаю, чи цвістиме вона чи ні. Зазвичай вона цвіте на пагонах минулого року, ця гортензія широколиста. Дуже гарно вже піднявся бузульник. Подивіться, які в нього соковиті гарні листочки на початку. Дуже любить ця рослинка дощики, любить вологу. І ось така погода для нього – це просто благодать. Він дуже швидко наростає і розкриває свої листочки. Інші рослинки також потрошечку доганяють, підростають. Єдине, що у мене ось тут ось ця брунерка, щось їй зовсім не подобається. Буду її цього року в тінь ще більшу пересаджувати. Видно, дуже світле місце я для неї вибрала. Поки тут із вами стояла, помітила, що вже цвіте в мене ожина сорту Начос. Це найранній сорт ожини, який є в нас на ділянці. І подивіться, вже перші квіточки вона відкрила. Вона завжди починає цвісти з верхівочки і так само потім, відповідно, і плодоносить. Першими ягодки достигають на тих квіточках, які першими розквітали.
Ось якщо з цієї сторони подивитися на діляночку, на мій квітничок під горіхом, саме так завжди ми на нього дивимося. Це вигляд зі сторони веранди, то бачите, перша лінія, білі дрібненькі квіточки, це вже починає цвісти рястка. Я минулого року серйозно зайнялася цією рослиною, верніше поза минулого року. Викопала її практично скрізь, вже дуже рідко, де вона по мене буває по квітникам, тому що раніше вона сіялася де хотіла і вона росла кругом. І це було дуже незручно, оскільки з часом вона наростає дуже великим таким пишним кущем і починає забивати сусідні рослини. Тому я її висадила прямо в газон по краю, ось такою лінією, там, де я її точно не загублю і не забудуся про неї, тому що вона завжди перед нашим поглядом. І тепер я за нею слідкую, щоб не було ось такої ситуації, як тут. Тут ще треба буде зараз взяти лопатку і викопати. Ось кущик сон трави, і прямо в кущику сон трави десь колись посіялася насінинка рястки. І зараз це поки що одна маленька цибулинка, яка вже розцвіла. А на наступний рік їх буде 4-5, потім 10-15. Вона дуже швидко росте, сіється, і потім кругом по всім квітникам рястка забиває інші рослинки. Тому тепер вона у мене ось так попереду. І коли вона відцвіте, я просто прийму цвітоноси, не дам їй сіятися. Ділитиметься вона в мене тільки цибулинками. І тут в газоні по краю вона нікому не заважатиме, тому що моховинка шилоподібна, вона поверху, в неї поверхневі корінчики такі, а рястка набагато глибше свої цибулинки, і тому вони чудово миряться. Моховинка шилоподібна із рясткою миряться чудово. І рястка квітне, і моховинка під нею. Рястка дуже швидко після цвітіння скидає свої листочки. Ось вона відцвіте, і вже через тиждень її можна буде прибрати, і за тиждень моховинка не встигне випріти. Тому поки що мені ця комбінація дуже подобається. Ось почала вже цвісти рястка. Мені дуже подобаються її квіточки, ось ці біленькі зірочки красиві. Тому я повністю не захотіла прибирати цю рослинку з саду, але залишила її ось такий маленький шматочок для того, просто щоб можна було помилуватися її зірочками в період цвітіння. Цього року вже цибуля Гломбастер набагато більша. Подивіться, цвітонос у неї майже метр висотою. Минулого року після пересадки вона була сантиметрів 20, а тепер, відповідно сорту, викинула високий цвітонос і цвіте. Тому, хто пересаджував свою цибульку або купив цибулинку і висадив її весною, не хвилюйтеся. Якщо вам продали той сорт, який ви придбали, то вона вже на наступний рік покаже свою висоту і покаже свою крупноту суцвіття. При тій умові, звичайно, що вам продали той сорт, який обіцяли. Гірше себе цього року почуває діцентра, ось ця червона. Я сорт підпишу на екрані. Вона низенька, я так думаю, що її корінням забиває самшит, тому доведеться десь шукати для неї інше місце в садочку. Можливо, якраз я її посажу ось туди до гейхер. У неї червоні квіточки будуть гарно перегукуватися із червоними листочками сортів гейхер з червоним листям. Так як ось тут я посадила, бачите, біля своєї старої червоної гейхери, для того, щоб вони в парі перегукувались кольором. Ну, ось ще здалеку подивимося на квітничок. Цвіте гравілат чилійський майтай персикового кольору. Цвіте ще Вероніка, ось така ґрунтопокривна, блакитна. Доцвітають уже останні іриси. Я прибрала квіточки, які були вражені мухою, і розцвіла ось такого темного-темного кольору аквілегія. Вона практично чорна, така оксамитова ніби. Не дарма їх називають оксамитом, тому що, придивіться, особливо ось у таких темних кольорів аквілегій, бачите, в них дійсно виблискують листочки оксамитом. Ось така вона. Видно, десь із тих насінинок, судячи з форми квітки, висіявся ось такий темненький. Я, коли насівається нова аквілегія, по кольору черешка.
визначаю
Якщо черешок темний, то і квітка буде приблизно такого ж кольору. І нарешті розцвів ось цей клематис, який я не один рік чекала. Забула я назву того сайту, де я придбала всі рослини. Тепер я вже точно можу сказати, з того сайту прийшли мені пересортом. Тому що купувала я клематіс Вільде Ліон. Він мав бути яскраво-малинового кольору, а розквітнув ось такий бусковий. Сорту я не знаю. Ось такі квіточки. Бачите? Він тут поплівся прямо по дівочому винограду. Я його цього року забула зрізати. І тепер і дівочий виноград, і клематис цвітуть. Минулого року мені порадили підливати клематиси вапняним молочком, тому що вони зовсім не виносять кислих ґрунтів, а в нас ґрунти кислуваті, і спрацювало. Вперше нарешті цвіте цей клематис, тому цього року також я і далі буду підливати вапняним молочком, буду розкислювати землю під ними. А також мені нещодавно в коментарях написали і стосовно ромашки, що мої ромашки погано розростаються саме через те, що ромашки не люблять кислий ґрунт. Я цього не знала, тепер знатиму, і тепер ромашки також буду підливати вапняним молочком.
Ось та півонія рубраплена, ця на сонечку знаходиться. Минулого разу перші пелюстки відкривались, а цього разу я приїхала, вона вже практично доцвітає. Ця півонія тримає квіточку в прохолодну погоду приблизно тиждень. Ось уже, бачите, перші пелюстки починають осипатися з неї. А в спеку так взагалі вона відцвітає за 3-4 дні і потрібно ловити момент, щоб насолодитися її цвітінням. Нижні пелюстки в неї такими ніби ложечками вигнутими, кругленькі, а всередині такі, як пір'їнки, посічені чубчиками.
Подивилася на тайм-код, дуже довгим виходить уже відео, затягнутим, тому не прощаюся з вами, далі буде. Всім добра і до зустрічі в частині другій. Ще прогуляємося садочком цей чудовий день.